В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Рівненські міліціонери чекають на нового керівника. Як повідомила начальник сектору зв'язків з громадськістю обласної міліції Тамара Лисенко, за попередньою інформацією ним має стати Дмитро Лазарєв. Хоча офіційних документів про призначення поки що до Рівного не надійшло. Що стосується Василя Лазутка, який упродовж майже 3 років очолював міліцію Рівненщини, то він, за словами пані Лисенко, минулого тижня написав рапорт міністру внутрішніх справ з проханням звільнити його з посади. На представлення нового керівника рівненські правоохоронці очікують уже завтра. Про Дмитра Лазарєва відомо, що йому 45 років. Останнім часом він працював першим заступником начальника головного управління боротьби з організованою злочинністю МВС, а до цього очолював УБОЗ у Харківській області. Потрібна робота – іди до війська. Армійці взялися активно пропагувати контрактну службу у Збройних силах України. Вони закликають усіх, хто має відмінне здоров'я і, перш за все, бажання записуватися кандидатами на відбір. Окрім стабільної зарплати та соціальних гарантій, обіцяють можливість кар'єрного просування і, можливо, у подальшому навіть житло. Але попереджають, робота ця легкою не буде. Нагадаємо, нині Збройні сили переходять на контрактну основу, і останній солдат строкової служби має звільнитися у грудні наступного року. Більше про це Іван Марчук.
Це Олексій, йому 22. Понад півтора місяці тому він підписав контракт із армією і тепер служить в полку зв'язку. Каже, вибір піти до війська і отримувати за це зарплатню цілком свідомий.
Я закінчив університет, дізнався, що з вищою освітою в армії багато перспектив є. Можна стати офіцером, я мрію, це моя мрія. Ні хвилинки не шкодую, мене тут все влаштовує. Я навіть друга з собою сюди захватив.
Таких, як Олексій, в армії хочуть бачити більше. Військові почали влаштовувати так звані ярмарки професій. Вони орієнтовані заохотити до контрактної служби якраз тих чоловіків та жінок, які шукають роботу. Кажуть, легкою ця робота не буде, але це стабільна зарплатня, соціальні гарантії і в подальшій перспективі навіть житло. Але попереджають, зволікати із роздумами не варто, бо кількість місць обмежена.
Вік 18-40 років, відмінне здоров'я. Ми будемо надавати переваги тим людям, які закінчили школу і бал атестата в них вищий. Вони морально стійкі.
Військові кажуть, служити можна буде у тій області, яку обере контрактник. Однією із переваг називають те, що після першого контракту, а це 3 роки, на руках буде військовий квиток, який дає змогу влаштуватись у інші силові структури. Слухачам дають час подумати.
Можливо, зацікавлюсь. Треба просто подумати, все зважити. Я не служив, как би, і зараз така можливість є.
Можна скористатися.
Усіх охочих армійці закликають звертатись до військкоматів чи безпосередньо військових частин. І додають, бажання – це одне, але поряд із цим доведеться проходити і ретельний відбір. Іван Марчук, Олександр Пляшко, інформаційна програма «День».
Підприємство «Рівне теплоенерго» учора отримало нові тарифи на обігрів бюджетних установ обласного центру. Так, згідно з рішенням Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, із 1 січня бюджетники платитимуть Рівне теплоенерго за обігрів майже на 24% менше, ніж раніше. А от для населення тарифи залишилися незмінними. 80 юних правознавців зібрала цього року обласна олімпіада з права. За її результатами семеро школярів представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському етапі. Загалом цього року обласні олімпіади пройдуть із 21 предмету. Триватимуть вони до 19 лютого. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Знати свої права та обов'язки має кожний громадянин, переконана десятикласниця Олена Боліщук. Дівчина каже, правознавство – предмет цікавий, до того ж ці знання знадобляться впродовж всього життя. Тож, готуючись до обласного етапу олімпіади, Олена більше тижня штудіювала книги з права та законодавчу базу.
Стос книжок, зошитів, різних документів різних, інтернет, сидиш, вчиш, виходиш з кімнати, поїв, попив води, пішов далі вчити. На обласну перший раз. Ну так, серце п'ятки цілує, трохи страшно, але я думаю, все буде добре.
Не в колі друзів, а за книгами провів усі канікули дубенчанин Олександр Смаглюк. На обласній олімпіаді з права відстоює честь Острозького обласного ліцею з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Минулого року хлопцю вдалося посісти друге місце. Цього року, сподівається Олександр, результат гіршим не буде.
Вивчається право один рік, воно так поверхнево вивчається, тобто саме основне, що потрібно, а вже додатково, як що кому цікаво, то собі вивчаю. Планую, можливо, зв'язати своє життя з професією, яка буде містити в собі елементи цього предмету.
Цьогоріч знання з права на обласному етапі олімпіади демонструють близько 80 школярів з різних куточків Рівненщини. Члени журі зазначають, рівень підготовки учнів щороку росте, а відтак стають складнішими і завдання.
Як правило, ідуть тести, але цьогоріч тести складені так, що не тільки теоретично вибрати правильну відповідь, а й на практиці показати її застосування.
Демонструвати свої знання цього року діти будуть на олімпіадах з 21 предмету. Триватиме обласний етап до 19 лютого. Потому кращі з кращих представлятимуть Рівненщину на четвертому всеукраїнському етапі. В обласному управлінні освіти зазначають, рейтинг нашого регіону на загальнодержавному рівні є традиційно високим. Лише минулого року понад 30 школярів з Рівненщини стали переможцями всеукраїнських олімпіад.
Рівненщина постійно знаходиться в десятці найкращих областей України і, як правило, Такі досягнення з року в рік демонструють наші учні. Переможці всеукраїнського етапу олімпіад мають пільгові права на вступ до вищих навчальних закладів. Зокрема, додається за третє місце 20, за друге місце 30 і за перше місце 40 додатково балів до результатів зовнішнього незалежного оцінювання по тих предметах, де діти зайняли призові місця.
Окрім того, переможці обласних та всеукраїнських олімпіад отримують ще й стипендії від голови облдержадміністрації та місцевих органів влади. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
На новорічні свята лісівники Рівненщини реалізували понад 15 тисяч новорічних дерев на суму понад 800 тисяч гривень. Як повідомили у прес-службі обласного управління лісового та мисливського господарства, найкраще спрацювали Соснівський, Клеванський та Володимирецький лісгоспи. На період новорічної кампанії для зручності покупців було створено майже 80 торговельних майданчиків. Також ялинкові базари організували біля усіх придорожніх торгівельних павільйонів лісовичок. Уже традиційно за гуртовими партіями ялинок на Рівненщину приїздили жителі південних та східних областей. Відчути атмосферу радянських часів можуть відвідувачі фотовиставки «Дим пам'яті». Її у Рівному презентував сам автор одесит Олег Куцький. Загалом він представив 50 знімків, зроблених у 70-80-ті роки минулого сторіччя. Перші відвідувачі кажуть, вийшло вдало, трішки іронічно та з присмаком ностальгії. На відкритті виставки побували і наші кореспонденти.
Серед маси чорно-білих фото в очі кидається світлина з яскраво-червоним прапором. Як і в інших робіт, у неї є своя історія, розповідає фотохудожник Олег Куцький. Знімок було зроблено 7 листопада 1991 року на річницю Жовтневої революції.
Будівельне сміття, яке викинуте було на вулицю, і роботи продовжувалися і 7 листопада, незважаючи на те, що свято, і оце будівельне сміття, унітаз та все інше, воно якраз контрастувало з червоним прапором.
Митець пригадує, в ті часи його добряче критикували та звинувачували в антирадянщині. Втім, знімаючи тодішні реалії, він не планував жодних виставок. На довгий час він забув про ці світлини і лише 6 років назад у Олега Куцького виник задум показати все це на загал.
Я відносився до тих людей, які хотіли показати те все, як воно є насправді, без фальші, без прикрас, без всяких ложних лозунгів.
Готуючи виставку, автор виготовив незвичні рамки для світлин із газетних заголовків. За задумом, саме тексти радянської преси повинні підкреслити суперечливість життєвих реалій та офіційної пропаганди. Для цього фотографу довелося відшукати раритетні видання часів Сталіна. Олександр Харват, який і організував виставку, відзначає, що раніше подібних художніх підходів не зустрічав.
Заголовки тих статтів Якраз вони відповідають певному юморі, певній сатирі з тими фотографіями нашого життя радянського періоду, що зображено на світлинах.
На презентацію до Рівного приїхали і гості з Хмельницького, де ця виставка вже експонувалася. Директор тамтешнього музею фотомистецтва розповідає, що фотографії радянських часів цікаві як для молоді, так і людям старшого покоління.
Тут же ж не тільки, це ж не злий гумор, не зла сатира, все. Тут є і позитивні речі. Дехто згадує цей час добре, тому що він був молодий. Було і дійсно і хороше, це було життя, люди жили в різні часи.
Поки що автор підготував лише 50 світлин, але запевняє, незабаром їх буде 74. Рівняни можуть побачити виставку в обласному краєзнавчому музеї до кінця місяця. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
На Рівненщині побільшало книгарень. Торік в області було відкрито 14 книжкових магазинів, кіосків та відділів. Загалом нині функціонує 174 об'єкти книжкової торгівлі. Упродовж останніх років мережа таких закладів зросла майже на 70%. Тим часом у сільській місцевості, де книготорговельна мережа відсутня, книги продають через поштові відділення, а також за індивідуальним замовленням через підприємства системи споживчої кооперації. До речі, найчастіше жителі Рівненщини купують художні та дитячі книги. Також користуються попитом історико-краєзнавчі видання місцевих авторів. В аматорській баскетбольній лізі Рівного стартувало друге коло. У першому після новорічних свят поєдинку зустрілися лідер чемпіонату Нетішинський «Енергетик» та один із претендентів на медалі Рівненський «Лавіс». Більше про цей матч, а також про турнір загалом Володимир Струс.
Після місячної перерви вони знову на майданчику. Друге коло аматорської баскетбольної ліги розпочалося протистоянням рівненського «Лавіса» та нетішинського «Енергетика». У першому колі «Лавіс» переграв енергетиків. Втім, єдина поразка не завадила атомникам піти на проміжний фініш у ролі лідера. Секрет успіху найдосвідченіший гравець команди пояснює так.
Основне – це мікроклімат в команді. Я вважаю, що в ігрових видах спорту командна гра є на першому місці. Вирішують особистості, але командна гра на першому місці. Як кажуть кращі тренери світу, якщо маєш можливість кинуть – кінь, але якщо краще можна віддати передачу, віддай передачу.
На тренерському містку «Лавіса» капітан рівненського «Пульсара» Юрій Кузьмінець. Каже, його колектив є лідером за набраними очками. Сподівається у другому колі додати до малюнку гри своїх підопічних свіжі штрихи. Розповідає, приєднався до аматорського турніру заради задоволення.
Тут в аматорському баскетболі грають гравці, які є фанатами баскетболу. Гравці, які раніше грали професійно баскетбол, але по якимсь Моментом закінчили з виступами. В когось були травми, в когось не вийшло грати в баскетбол.
Як і в першому колі, у звітній грі нетішинцям знову не вдалося переграти Лавіс, що лише загострило боротьбу за місце у першій трійці. Загалом, говорять організатори, цьогоріч турнір проходить як ніколи цікаво.
Команда «Енергетик» посідає перше місце, а за нею йде дуже щільна група команд, які ділять між собою з другого по шосте місце. Там різниця одна-дві перемоги. І так як команда Луцька у нас зараз не зіграла багато ігор в зв'язку з тим, що вони попали в аварію, то визначити, хто буде другий, третій, навіть зараз дуже важко.
Триватиме регулярний чемпіонат АБЛ до середини березня, після чого 8 з 10 колективів продовжать боротьбу у плей-офф. Щодо команди Лучеськ, яка у листопаді потрапила в ДТП, то її доля поки що не визначена. Керівники ліги чекають на рішення від лучан до кінця тижня. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Титул найкращого гравця чемпіонату України з футболу серед жіночих команд завоювала Ольга Овдійчук. Вихованка Костопільського клубу «Родина» нині виступає у складі національної збірної та чемпіона України Харківського «Житлобуда». За підсумками минулого сезону Ольга Овдійчук стала найкращим бомбардиром змагань у вищій лізі, вразивши ворота суперників 17 разів. Свою нагороду футболістка отримала під час підсумкової наради Комітету жіночого футболу Федерації футболу України. Крім того, за вагомий внесок у розвиток цього виду спорту на засіданні було відзначено і старшого тренера жіночої команди «Родина Ліцей» Василя Мамчура. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!